Боже, це така краса! Сьогодні ми будемо з вами робити ось такі нігті. Правда, ефектно? Їх можна зробити на вулицю і дуже всіх дивувати, чи просто здивувати своїх гостей. Починаємо. Розказую, що нам спочатку треба робити. Так, спочатку робимо квадрат. Загинаємо ось так трикутником і відрізаємо.
Пипо, пипо.
Якщо ви ще не ріжете, то краще, щоб це зробили батьки. Ти сам будеш собі відрізати? Один. Два. Є. Так, це відкладаємо, розвертаємо і цю сторону сюди складаємо, так?
Я хухі-хаху.
Одну сторону ми склали, далі
Вторую.
другу сторону, давай. Так, в тебе так рівненько, <laughs> а в мене так цікавенько. Так, є. Ага, цю сторону, нижню, ось на цей край. Так, ось така фігура вийшла. Далі цю сторону загинаємо. Є. Далі цей низ от сюди, да?
Угу. Полі.
По лінію. Ага. Ага, тут загинається воно. Є. Угу. Сюди. Як ти це все запам'ятовуєш? Я не знаю. Ой, таке рівнесеньке. І ще раз, так? Ага, і сюди. Так, в мене нібито схоже на твоє.
Тепер,
Відкриваємо.
ага. Кармашечок.
Ага, гаманець такий, да?
Угу.
І
І тепер оцей уголочок от сюди.
куточок загинаємо от сюди, так?
Ага.
І це все?
Угу.
Вау! Перший ніготь готовий! Ой-ой-ой, зараз ми зробимо ще більше.
Це досягнення цього дня. Клас! Вони так гарно тримаються, Рома, да?
Да.
Клас! Вау-вау-вау! Я їх не дуже розплющувала ось тут. І вони такі гарно тримаються. Ось спробуй мій. Спробуй мій. Ось на цей пальчик, наприклад. Так, гарно тримається?
Угу.
Їх краще не дуже розкривати, так? Боже, це така краса! Якщо ви хочете зробити маленькі нігті, візьміть маленькі листочки і їх замотати скотчем, і у вас вийдуть ось такі гарні нігті, як тут у Романа. Дуже раді, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал і...